Величезний привіт, я вас запрошую на каналі Vitalik Venturino, запрошую на канал, і сьогодні ми подивимось з вами чоловічу територію, як я назвав а, таку рубрику. Дуже багато зараз в акції а, ліхтариків. Дякую за коментарі, дякую дуже вам за ваші вподобайки. А зверніть увагу, зараз ціни на лампочки, непогана знижка по двадцять дев'ять гривень. Ось такі по двадцять сім гривень. Хтось писав в коментарях, що Philips дуже хороша якість лампочки, світять безкінечно. Ціна лампочки Philips вісімдесят вісім гривень. Тут ще якісь є по сто двадцять дев'ять гривень лампа ел і ді з датчиком руху. Ліхтарик світлодіодний, портативний, акумуляторний двісті шістдесят дев'ять гривень. Зараз він зі знижкою. Схожий на оцей попередній сто сорок дев'ять, також акумуляторний. Ось такі зараз можна придбати за сорок дев'ять гривень. Світлодіодні вони на батарейці і ще магнітні. Тобто можна десь їх прилаштувати до чогось металевого. Ліхтарик ручний, працює на батарейках, ціна сорок дев'ять гривень. Ще, бачите, має таку ручку. Ось такий невеличкий сорок дев'ять гривень також. Ліхтарик на голову, чотири режими, шістдесят дев'ять гривень. Тут є ще ось такий. Бачу, що також нещодавно вони з'явились в магазині Аврора з магнітом. Еластична резина, зараз скажу ціну. сто сорок дев'ять гривень. Два режими. Ці ліхтарики також зараз а, в акції, вони працюють від батарейок. Можна їх підвісити, є гачок і є ще магніт. Тобто можна примагнітити і він буде триматись. Ціна зараз його зі знижкою шістдесят дев'ять гривень. В акції ось цей дзвінок бездротовий, дверний, сто вісімдесят дев'ять гривень. Батарейка вже входить в комплект. Лампа ю ес бі, світлодіодна міні портативна, двадцять дев'ять гривень. До речі, цікаво придумали, цікава ідея. сто дев'ятнадцять гривень коштує ліхтар-вимикач ел і ді накладний, ось такою великою кнопкою. І ось такий можна придбати за сімдесят сім гривень. Є дуже багато а, нічників ел і ді, а, які працюють від мережі, по п'ятдесят п'ять гривень. Зараз ось такі можна придбати в акції. Також ця новинка, я вже її показував. Показую, що зараз ціна зі знижкою дев'яносто дев'ять гривень. Вбудований акумулятор. Ось ці також зараз в акції. Це ліхтар на голову, світодіодний. Ціна шістдесят дев'ять гривень, знижка тридцять відсотків.
Цю новинку також я показував, але хочу перевірити, чи є зараз знижка. Лампа-прищіпка, яка працює від розетки, повертається на триста шістдесят градусів. Три лед освітлення, денне, нічне та жовте. сто дев'яносто дев'ять гривень. Ціну знижено на ось цей ліхтар, а також на голову. Зі знижкою він сто двадцять дев'ять гривень. Так, це цінник не від нього. Вибачаюсь, перевіряємо ціну. сто двадцять дев'ять. Просто тут ще висять ось такі. І написано, що сто двадцять дев'ять. Ось такий ліхтар на батарейках. Це не, не ліхтар. Я думав, це ліхтар. А що ж це таке? Це у нас ваги дорожні, електронні. Ого, дивіться, навантаження п'ятдесят кілограм. М, супер. Зі знижкою зараз ось такий нічник настільний для малечі а, у кімнату. Силіконовий, акумуляторний двісті двадцять дев'ять. Ось така хмаринка, також силіконовий нічник для малечі сто шістдесят дев'ять гривень. А що тут робить ця штучка? Це, мабуть, теж нічник для малечі. Надз... Надзвичайно цікавий ось такий в кімнату, в дитячу. Свічник, нічник, як правильно сказати, досить цікавий. Ну, те, що нове, завжди досить цікаве. Зараз скажу ціну. двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ось така настільна лампа, сто дев'яносто дев'ять гривень, працює на батарейках. Зі знижкою зараз ось такі лампи, світильники настільні на акумуляторі. Вони по двісті дев'яносто дев'ять гривень. Зверніть увагу, хороша знижка, сорок відсотків були чотириста дев'яносто дев'ять. Цю також можна придбати зі знижкою двісті дев'яносто дев'ять гривень. І ще якась є по сто двадцять дев'ять, а була сто дев'яносто дев'ять, але де вона, я не розберу. Багато зараз знижок поставили на електрику в Аврорі. двісті двадцять дев'ять гнучка. А оце що таке, мені цікаво? Лампа настільна лед акумуляторна з підсвіткою. Давайте відкриємо, подивимось. Ось це ж вона, двісті дев'яносто дев'ять гривень, зараз зі знижкою, але картинки немає. Тому треба відкрити, подивитись. Так, ось це така лампа. Працює в декількох режимах. Раз, два. Це максимальний третій. І а, просто треба доторкнутися до лампи ось тут, і вона одразу вмикається. І ще підставка для телефону. Якщо я не помиляюсь, зараз ось ця кемпінгова лампа також зараз зі знижкою. Перевіряємо ціну. Так, дев'яносто дев'ять гривень, економія п'ятдесят гривень.
Лампа Velmax сорок дев'ять гривень. Да, дійсно, зараз в Аврорі непогані знижки на лампу. А оця має а, навіть а, шнур. Кнопку вмикати-вимикати і можна її підвісити. Л Е D-лампа ось така. Не бачив. Це також, мабуть, новинка. шістдесят дев'ять гривень з перемикачем. Коштує така лампа. Так, тут ще трішки менша. Ціна такої сорок чотири гривні. двісті дев'яносто дев'ять фільтр подовжувач на п'ять, здається, да? Раз, два, три, чотири, п'ять, на шість. шість, шість розеток на три метри. Зараз дуже хороша знижка. Зверніть увагу. Так, ну Colorway, ви знаєте, це світова фірма, дуже якісна. Бачите, вони навіть а, дають гарантію на свої усі м, товари. Ціна двісті дев'яносто дев'ять зі знижкою, фільтр-подовжувач мережевий. Лампа L E D також зараз в акції, акумуляторна, сенсорна. Дивіться, яка цікава лампа для дівчат прилаштувати на дзеркало в ванній кімнаті. Вона працює від батарейок і чіпляється за допомогою липучок. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Ще одна новинка, магнітний ось такий а, тримач, світодіодний. Ціна двісті двадцять дев'ять. Лампа настільна з пультом керування. Світить різними кольорами, який ви оберете колір на пульті, таким вона буде і світити. Ціна такої лампи сто дев'яносто дев'ять гривень. Так, якщо я не помиляюсь, це викрутка для а, ремонту телефонів. Не просканую. Зараз знайду іншу. На жаль, не можу просканувати. Набір шпателів чотири штуки, сорок дев'ять гривень. Набір ось таких шпателів із трьох штук, ціна сорок дев'ять. Насадка для шліфування шістдесят чотири гривні. Набір щіток. Ціна дев'яносто дев'ять, п'ять штук. Дуже хороший ніж, в мене такий був, де він подівся, не знаю, дуже хорошої якості. Дуже гарно сидить в руках. Тут прогумована ручка, ціна сімдесят сім гривень. Так, є ще ось такий, також бачу прогумована ручка, ціна такого також сімдесят сім. Рулетка на десять метрів сто тридцять дев'ять. Ось така на п'ять метрів шістдесят дев'ять. Так, привезли ще більше різних замків навісних. Ось такий. чотири ключика у наборі по сто дев'ятнадцять гривень.
Трішки менший. дев'яносто дев'ять. Рукоятка. Дивіться, це також новинка, не було. Рукоятка з насадками сто дев'ятнадцять гривень. Так, це також не було. Набір ключів, здається, це новинка, тільки неправильно запакували. Бачите, штрих-код всередині. Так, знайшов іншу. Ціна сто дев'ять гривень. Набір ключів шестигранних вісім в одному. Так, а ось така схожа викрутка. Бачите, що я показував. Здається, для ремонту телефонів. Да, набір викруток для ремонту телефонів шістдесят дев'ять гривень. Набір головок дев'яносто дев'ять гривень. Набір столярних олівців. В наборі тут дванадцять штук. Так, і ціна набору сорок чотири. Так, такої щітки металевої також, здається, не було. Ціна сорок дев'ять гривень. Написано, що алмазний вісімдесят чотири. Валик. Такий невеличкий, ціна його двадцять чотири гривні для фарбування. Ще щось привезли в коробках. Навіть не здогадаєшся, що всередині. дев'яносто дев'ять гривень, респіратор для робіт. Так, це також а, новинка, не було їх, цих шпателів. Для шпалер гумовий. Так, були маленькі будівельні рівні, а зараз привезли трішки більші, металеві. Ціна такого двісті сорок дев'ять гривень на шістдесят сантиметрів. Ось ці маленькі були. А ну, скільки вони? Вони зараз дев'яносто дев'ять на тридцять сантиметрів. Дивіться, ось такі ще знайшов, також їх не було минулих разів. Ціна сімдесят чотири гривні на двадцять три сантиметри. Набір стамесок по дереву. Дві штуки, сто двадцять дев'ять гривень. Так, ось такі, це також новинка. Знаю точно, їх не було у цих пістолетів. Ціна пістолета сто сорок дев'ять гривень. Універсальний клей професіонал, швидкий, тридцять дев'ять гривень. Я ще знайшов ось такий гель-клей, п'ятдесят п'ять гривень. Клей сапожник тридцять чотири гривні. Так, інтернет зависає.
двісті сорок дев'ять гривень комплект свічок запалювання, чотири штуки в наборі. Лещата слюсарні, міні сто сорок дев'ять гривень, зависає інтернет. Хочу вам побажати економних покупок, всього найкращого. Ми вже з вами зустрінемось у наступних відео. Нехай у вас все буде гаразд.